Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Наполегливе звертання у всі інстанції разом з нашими активістами та знімальною групою народного контролю дали свої плоди. Боєць АТО, який довгий час не міг отримати групу інвалідності, все ж таки своє отримав. Півтора місяці тому до народного контролю звернувся боєць АТО Андрій Дубинець. Хлопець, маючи чимало поранень, втрачаючи слух, не міг отримати інвалідність.
Я зайшов до нервопатолога, вона навіть не сказала, чи в мене щось болить, чи в мене щось тривожить. Вона просто сказала: "Ти здоровий, чого ти сюди приїхав?"
Тоді знімальна група народного контролю разом з нашим активістом та бійцем АТО обійшли всі інстанції, починаючи від районної лікарні, яка відмовлялась відправляти документи хлопця до обласного МСЕКу, закінчуючи департаментом охорони здоров'я.
Вони кажуть, що він має право на групу інвалідності. То ви ж маєте піти йому на зустріч, хлопцю, який воював, отримав поранення. Зберіть цей пакет документів, надішліть, і хлопець отримає те, що він заслуговує по закону.
Того ж дня після нашого візиту всі документи Андрія були зібрані та відправлені до обласного МСЕКу. І вже за 2 дні його викликали на комісію та дали йому групу інвалідності, яку він не міг отримати більше ніж півроку.
Ось справка про що мені присвоєна третя група. Там буквально 1,5-2 часа було. Все, і після цього дали мені групу. І додали 30% непрацездатності.
Народний контроль і далі реагуватиме на всі звернення та допомагатиме боротися з бездіяльністю чиновників. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.